Оце квартира після ворожої міни. Ось так виглядає. Все повибивало, двері вибило. Тут вікна, вікон немає. Це буквально сталося пару днів тому. І жіночка втратила свого сина.
Да.
Ось. Була ціла квартира. А в що, у що перетворилося після попадання ворожої міни. Ось так. І ще й, напевно, тут жив якийсь ветеран, да? Ветеран тут якийсь жив.
Ну, да.
Ось. Ветеран жив.
Да.
Так, як то її отак закрити?
Да, представьте ее, чтобы она не упала сюда.
Оп. Отак нормально?
Не знаю.
Нормально. А там та нижня відкрита квартира?
Там тоже выбито. Вот смотрите, який дах.
Ось. Ось стан даху. І ця жіночка потребує допомоги, тому що от, е, через цю, цей дах попадає туди і їй тече.
Дом заливає.
Як вас звати?
Надія.
Надія. Сину скільки було років?
сорок три.
сорок три роки сину було. Син приїхав е, поколоти дрова і,
Да, да.
і загинув. Отак, отак, друзі, буває.